You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Завертаний. М'яч опиняється у Дениса Кіржаєва, той ліворуч. Ігор Мозговий. Мозговий у ближній кут 1-0 цього колективу Ігоря Жеми. Славутич сьогодні свій поєдинок виграв. У легіонерів 2-1. І, враховуючи турнірну ситуацію, яка складається на Завертаний. Не проходить пас центр. Звір залишається на чужій половині. Грох! Грох! З-під кутовий для підопічних Олександра Кульши. Розіграш на Олексія Мізіна. Мізін м'яч під лівою виконує Мізін. Києва Юрій Пяскорський. Пяскорський і на Завертаного той другим дотиком. Жмиров. Жмиров, на ньому Ігор Мозговий. Данило Жмиров виводить одним пасом на рандеву. Номер 7. У грі він залишається. Аут Володимир Нагребецький. Простріл! І м'яч заходить у ворота Задвіжниці на 16-й хвилині. Акули виходять уперед. 1-0. Грох. Лантух. Лантух зміщення до центру. Підскок на праву партнера. Кустов. Максим Кустов спробує з ударом. І заходить м'яч у верхній кут. І надсилає свою стрілу, що у ворота суперників, що в об'єктив камери Максим. І повертає м'яча Кепові. Микита Лашко. Вже сам на чужій половині Микита береться пробивати зліва. Якубовський реагує, добивання йде на нього. Від представника Задвіж без номеру. Акули відповідають власною атакою. Юрій Пяскорський. Романов грає до центру. Пяскорський. Головкою його момент добити. Жодних санкцій. Лашко підійшов, вибачився перед опонентом.
Забирає м'яча до рук кіпер Акул. І на ривок Завертаному переслідує Кузьменко. Завертаний вже вдвох проти. Втратив Завертаний шанс для Гроха. Василь Грох. Стелиться Максим Жмиров. Іван Дон в один дотик проходить. Ця передача п'ятою. Жмиров іде від Завертаного, ще від одного суперника. Далі Якубов. За боковою Юрій Піскорський. Микита Кустов праворуч. Максим Романов. Романов. Романов пасує на Гребецький. Може бути ще шанс на Гребецький. Аут. Кузьменко повернув. Партнер розвернув назад до центрального кола. Далі Островський. З лівої! І ще один сейв. Лашко. Грох. Грох втратив Кустов. Забирає Данило. Жмиров удар. М'яч іде по центру. Кіпер перед Фульши. 19 секунд чистого часу. Островський. Жмиров ще назад. Лашко з лівої ноги. Микита Лашко!